Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Доброго вечора, ми з України. І в нас рубрика «Сімейка Адамсів». Я її рідко, дуже рідко роблю, але <clears throat> прийшла, я обіцяла, що ми подивимося, чи Зеленського і Єрмака зараз завербували саме, саме сімейка. Гаразд, хто перший раз на моєму каналі, тому що я бачила, останнім часом з'явилося багато людей, дуже багато людей, і можна сказати, що потрібно дещо пояснити, якщо ви перший раз. Сімейка – це світовий уряд. Скажімо так, це вихідці із Атлантиди, які перед тим, як Атлантида пішла на дно, вони, це вже дуже давно було, навіть дуже давно, ось, переїхали до Англії. Це так, коротка версія, щоб ви розуміли, в чому справа. І ось ці, їх називають, дехто їх називає жрецями, дехто міровінгами їх називають. Це не Ротшильди, це не, немає їх в інформаційному просторі. Тобто вони абсолютно не публічні. Абсолютно, від слова абсолютно. Ви ніде не знайдете про них інформацію. Це не масони, це не ще якісь, і це не євреї. Євреї – це прислуга їхня. Ну, скажімо так. Що ще можна сказати? Ватикан працює теж на цю сімейку, Ротшильди теж працюють на цю сімейку і тому подібне. Ось. Тому зараз переходимо до конкретного запитання. Якщо вас цікавить ця інформація, ця рубрика, будь ласка, передивляйтеся, є у списках відтворення, є ціла рубрика «Сімейка Адамсів». Там вже біля дев'яноста-сто відео на цю тему. А ми переходимо до теми, яку ми хотіли розглянути, тобто, чи завербувало саме оце Мі шість. Я вже говорила в попередньому відео, зараз не згадаю, здається, «Золоте вигнання для Зеленського» називається то відео, воно було вчора. Ось, і там ми говорили, що я обов'язково подивлюся цю тему, чи дійсно це сімейка, чи пов'язане це з сімейкою. От у нас вийшла карта України. Україна дуже важлива, скажімо так, для сімейки. Ми вже говорили на наших ефірах, що навіщо вони нищать Україну. Про це ми не будемо зараз говорити. Зараз тема піде у нас тільки про те, чи дійсно саме сімейка Взяла під контроль Зеленського. Ми вже навіть говорили, що це є і Кучма, і Пінчук, здається, його зять. Теж вони працюють на сімейку. На Росії я зараз не згадаю хто, але неважливо. Ми говоримо про Україну. І тому зараз будемо дивитися, чи дійсно взяли під контроль Зеленського і Єрмака саме сімейка. Оті, що керують світом. О, да. Виглядає, що так. А в них не було іншого виходу. Бачите, вони довго йшли до цього. Це таємно. Ось знову нагадую вам, що це таємна е- організація. Давайте, давайте її назвемо. Сімейка це, ну, сімейка це говорить про те, що а, це а, дуже вузьке коло порівняно з людьми на землі, дуже вузьке і таємне коло. Не мають вони публічності. Центр у них у Швейцарії. Ось. Ну, дивіться, наскільки я розумію, тут ще не зовсім вони їх прийняли. Тобто, це не значить, що вони вже відносяться до сімейки. Ні. В то коло просто так ніхто не зайде. Це, ну як сказати, навіть Маск. Мені здається, ми говорили про Маска теж, Маск теж, ну, скажімо так, в ту саме сімейку він не входить, але навколо тієї сімейки він має, скажімо, доступ до тих, хто має до сімейки щось. Ось так, щоб просто, щоб ви розуміли. І наскільки я тут розумію, до речі, хочу ще один факт для новеньких, якщо хтось слухає, можете, до речі, написати. І да, я новенька, мені цікава ця рубрика. Королева вже покійна, Єлизавета, здається, Англії, яка нещодавно померла. Ось вона була один раз, вона була в них на якомусь, ну, коли вона ще май молода була. І плюс ще такий факт, що Діана, ця принцеса Діана, яка була з Чарльзом, і в них двоє дітей, хлопців, от вона була саме з тієї сімейки. У неї корні йдуть. Тепер я вже пізніше я зрозуміла, чому королева Англії хотіла дуже її за невістку. Розумієте, вона хотіла через Діану бути, скажімо так, ну і родословну мати сімейки. Гаразд. Тобто найстаріші – це ці вихідці з Атлантиди. Ось, так. А тепер переходимо назад. Я розумію так, що вони могли його, їх завербувати, дійсно. Тому що я вже в тому відео, де золоте вигнання для Зеленського, зараз я скажу, так, золоте вигнання для Зеленського. Ось, так називається відео. Я там говорила, що їх перев, перевер, перевербовка відбулася. Зеленський, дивіться, він був у молоді роки, він був завербований. Але ви повинні розуміти, що коли людина потрап... ну, йде на таку високу посаду, як президент, знищуються абсолютно всі документи. Іде все дуже-дуже в засекречені архіви. Десь вони в Росії там мають бути. І наскільки я розумію, там, ну, ну скажімо так, переписи якісь пішли. І щоб не світити Зеленського. Єрмак, він все ж таки залишився, але він не є агентом Еф Ес Бе, я забула, як це називається, саме не Кремля, він грушник. Ось, це е, е, інша структура, але він є. Тобто до якоїсь е, вежі Кремля він належить. В нього батько був грушником, він так само. Тепер дивіться, виглядає, що дійсно їх перевербували. Тобто їм, наскільки я розумію, ну, скажімо так, по-перше, це таємно. Але, бачите, все рівно, що би там таємного не було, воно все рівно виходить на поверхню. І я так розумію, що, ну, зараз давайте окремо подивимося. Це Залу... не Залужний, а Залужний теж ми щось говорили про нього, що він буде від сімейки представником, тобто сімейка кладе на нього ставку, на Залужного. Ми про це говорили, тому я зараз не хочу знову нагадувати. Але подивимося, чи взяли вони окремо Залу... цього, не Залужного, Зеленського і окремо Єрмака. Зеленського і Єрмака. Навіть, дивіться, навіть якщо а, дві однакові карти. Ви бачите, вони, ну, скажімо так, це через те, що тут монети випали, можна сказати, що їх купили, їх дійсно перевербували.
Монети – це щось вагоме, цьому можна довіряти. Тобто карти показують, що це правдива інформація. Але дивіться, на Єрмака вийшла карта Паж монет, на Зеленського лицар монет. Це не означає, що він важливіший за Єрмака. Ні, тому що ця карта, вона, ну скажімо так, це початок. А ця карта в рухові, тобто він наразі ще є президентом. Розумієте, з нього можна, ну як сказати, зараз я докладу, чи можна з нього щось видавити, якусь інформацію. В принципі, ви знаєте, ну, по цим картам чомусь мені здається, тут і кубки, і нульовий аркан, і більш зірка йде, не дуже. Ось зараз ми подивимося, чи з цього щось можна. Ну, тут раціональніше, відверто вам скажу. Так, тут раціональніше. Дивіться, у нас і сонце, і п'ятий аркан старший, тобто е, толковіше за Зеленського, і плюс у нас сімка мечів. Е, Єрмак не просто хитрий, а все ж таки до цієї справи більш причетний. Які, яка в них мета, от мені цікаво. Зараз ми подивимося, яка мета, що вони їх перевербували від Росії. Яка, яка мета? Ну, щоб, ви знаєте, щоб... Ну, тут і, скажімо так, щоб отримувати з перших рук інформацію, щоб вони, ну, тобто вони можуть його захистити. Отак я ще бачу. Тобто, ось, бачите, третій, смерть, карта смерті, карта е, трійка мечів, це говорить про смерть, про біль і тому подібне. Тобто, е, вони можуть його захистити, відвернути смерть, відвернути най, е, найгірше, скажімо так. Що вони отримають взамін від цих двох? Що вони отримають? А, Україну. Отримують Україну, контроль над війною, ресурс український. Да. Ну, я так розумію, що вони все отримують.
Ви знаєте, ці двоє, вони відчують, відчують силу від сімейки, тобто від цієї е, Мі шість. Давайте не е, все рівно це сімейка. Чи Мі шість, чи ні, я чомусь не знаю. Треба, ну, я, я думаю, що так. Що воно все, ми колись говорили, що у сімейки абсолютно все під контролем. Ось, вони все знають, вся інформація особ... особисто йде туди. А Ірина, вона така дрібненька, і мене вони не будуть чіпати, не думаю. Ось, тому тут у мене таке, знаєте, враження складається. По-перше, вони отримують абсолютно всю інформацію, ресурси від України з перших рук. Ви знаєте, вони зробили, скажімо так, Росія їм вже не потрібна. Мені цікаво, що Україна від цього буде мати. Чи буде це краще, чи ні. Що це дасть Україні? Стабільність дасть. Ну, в принципі, я скажу так, це небагато, те, що Україна отримає, але Україна отримає перспективи. Відверто вам скажу, не все так погано. Подивіться на Швейцарію. Центр сімейки. Розумієте, про що я? Стабільність, скажімо так, ось тут мені хочеться ще одну карту докласти. А тут вже треба буде три докласти. Так, я зрозуміла, дивіться. А, а Україні вигідно буде це. Просто, щоб ви зрозуміли, для України буде це вигідно. А, я зразу, одразу згадую Швейцарію. Невже люди там живуть погано? От вам і відповідь. Ви знаєте, якщо не можеш добитися свого, то хоча би, скажімо так, ну, вибирай менше зло. Все ж таки, я вважаю, якщо у нас буде в країні Швейцарія, це не настільки погано. Краще, ніж Росія. Давайте подивимося, чи зробить сімейка з України Швейцарію.
М. Е, без ілюзій. Без ілюзій. Е, тут іде якась блокада. Швейцарії не буде, вже кажу. Тут потрібно... Ні, Швейцарії не буде, але буде щось інше. Я не бачу, що у нас... Єдине, знаєте що? Я бачу, що він не буде в нас, буде спокійніше життя, але, ви розумієте, як би там не було, швейцарці, вони все рівно не вільні, європейці все рівно не вільні, українці наразі теж не вільні. Звичайно, з двох зол вибирають менше. Можливо, це я сказала і дурницю, але я бачу тут без війн, блокада будь-якої війни, будь-якої агресії. Тобто, я так розумію, у нас будуть якісь війська, будуть якісь таємні домовленості. Ось, якщо, в принципі, ми цього допустимо самі. Я бачу, що, в принципі, я не скажу, що це красота-красота, ось, але, в принципі, прекрасна, прекрасна можливість, скажімо так. До речі, хтось може зараз сказати, а, заберуть наш ресурс, а, заберуть це. А ми користуємося, ви своїм ресурсом, який на нашій землі, ви ним багато користуєтесь? А наші можновладці багато нам дозволяли, а, як би це сказати, ну, як би це пояснити, користуватися цим. Користувалися самі олігархи, правда? От чомусь мені здається, треба подивитися обов'язково і Порошенка. Зараз я поясню, чому. Сьогодні вже ми не будемо робити на наступний рік, е, рік, е, тиждень. Дивіться, в чому справа. Порошенко, коли йшов на президентські вибори, він все віддав Ротшильдам. Ротшильди підпорядковуються сімейці. От мені і цікаво, чи співпрацює Порошенко, чи є Порошенко теж від сімейки. Наскільки от е, ви спостерігали, у Порошенка з Залужним дуже хороші відносини. Це якщо зараз проаналізувати все, що я знаю. Ті, хто за мною слідкують, теж це все знають. Ті, хто дивиться ще зону пробуждення, теж це все знають. І можна трошечки, скажімо так, ем, ну, пазли один до одного поскладати оці пазли і вистроїти ось цю, скажімо так, все в рядочок. То от і запитання, чи є Порошенко теж представником, чи був він представником сімейки?
Розумієте? Наскільки я розумію, нам буде краще під сімейкою, ніж під Росією. От і все. Ми будемо йти до Європи. Порошенко вів нас до Європи. Вів нас в НАТО. Тобто будемо ми і в НАТО з сімейкою, будемо ми і у, як це називається, в Європі. От і все. От мені це цікаво. Якщо у вас є стосовно Порошенка, от е, порівняти, ми зробимо на наступний раз обов'язково розклад. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна. Мирної вам ночі.